Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українським силам варто відповісти Росії за недавню ракетну атаку. Вони повинні вдарити по самій Московії, а також зайти в Крим. Причому зробити це не тільки потрібно, але й можна до Нового року. Про це розповів політолог і економіст Олег Соскін у новому випуску програми «Аргумент». Нанести такий серйозний удар по енергетиці, по генеруючим потужностям – це треба бути такою падаллю, м'яко кажучи. Це серійні вбивці, вони будуть бити кожні 10 днів. У них є ракети для цього, вони виробляють Х-101, трохи виробляють і калібри та інші. Плюс вони вкрали багато необхідної електроніки і є поставки навіть із західних країн. Їх завдання, його підтвердив і Пєсков, що вони повинні досягти цілей. Виходячи з цього, я думаю, треба наносити удари по Московії, говорить Соскін. За його словами, ЗСУ необхідно в першу чергу знищити лівобережний мішок окупантів в Херсонській області і зайти в Крим. Стерти з лиця землі шматок від Кінбурнської коси до Скадовська. У нас є артилерія, Хаймарс б'ють з Херсона до Армянська, є й інші снаряди, ті ж Екскалібур і інші. У нас достатньо коштів, це ніхто не приховує. У цьому перевага України на сьогодні. До Армянська Україна сьогодні володіє вогневою міццю, говорить експерт. Він зазначив, що українська артилерія вже частково перекриває цей район артилерією, і росіяни не можуть туди підтягнути резерви. Часу залишається дуже мало, я вважаю, війти в Крим треба до Нового року. Якщо ЗСУ туди входять, то ламається вся система, почнеться обвал для Путіна, тому що Кримський півострів для нього, для всієї терористичної машини – сакральна точка. Якщо вдарити в цю точку, то загине вся спецоперація, стверджує Соскін. В будь-якому випадку найгарячішою точкою на фронті залишається Донбас. Але не менш важливий напрямок – Кримський. Повернення Криму Україною стане наступною стадією у війні. Перепоною для нас зараз там є Чорноморський флот. Про це в коментарі виданню «Газета UA» розповів військовий експерт Ігор Козій. За його словами, окрім ситуації на Донеччині та Луганщині, варто також стежити за тим, що відбувається в Криму і на півночі України. Найгарячішою точкою на фронті залишається Донбас. Росіяни наступають та намагаються проводити наступальні дії на Луганщині. Проте відсіч їм дають українські військові, проте і в Криму готуються майбутні операції. Це буде наступна стадія. Сьогодні перепоною для нас на півострові є Чорноморський флот Росії. Вся інфраструктура побудована навколо нього, і нам треба знищувати російські кораблі, які є носіями ракет. Їхнє знищення означатиме, що Росія зможе лише плавати Чорним морем, але не зможе заподіювати шкоду. Також питання, чи має Росія резерви, які вона зараз готує. Також важливе питання з посиленням санкційного контролю. Насамперед щодо Ірану і комплектуючих до їхніх дронів, які виготовляють у США та Європі. Треба сфокусуватися на цьому питанні, наголосив військовий експерт. Також він додав, що ймовірність наступу з півночі є, проте наскільки вона реалістична, залежить від розвідувального і контррозвідувального товариства. Наскільки зараз ця загроза велика, складно сказати, це знає лише обмежене коло осіб у державі, підкреслив Ігор Козій. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.